Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що вас оточують багато людей. Серед них є різні люди, знайомі і чужі. Хто ж такі рідні люди? Рідні люди – це батьки, братики, сестрички, рідні дяді і тьоті. Знайомі люди – це люди, з якими познайомили вас батьки. Ви добре знаєте, хто ці люди і як їх звати. Люди, які ходять до вас в гості, деякі сусіди. Чужі люди – всі інші люди, з якими вас не знайомили ваші батьки, і ви їх зовсім не знаєте. Ви щодня гуляєте во дворі, в парку, ходите в своєму під'їзді. Вас оточують різні люди. Серед них є багато хороших і добрих людей. Але трапляються серед них погані і недобрі люди. Вони задумують зло, тому їх називають зловмисниками або злочинцями. Тому з раннього дитинства вам слід знати, що люди різні і їх важливо відрізняти від звичайних людей. Тому їх слід остерігатися. Давайте з вами запам'ятаємо основні правила. Не можна гратися на вулиці з настанням темряві. Не погоджуйтесь на пропозиції незнайомців. Не сідайте в машину до незнайомих людей. Відмовляйтесь від будь-яких ласощів та іграшок від чужих людей. Не піднімайте незнайомі предмети, адже вони можуть вибухнути. Ніколи не можна гратися в місцях, де мало людей. Якщо подзвонили в двері, а ви вдома самі, у жодному разі не відчиняйте двері незнайомим людям. На всі прохання відповідайте відмовою. Якщо незнайомець спробує відчинити двері, дзвони в поліцію за номером 102 та чітко назвіть свою адресу. Хоч ви ще малята, але пам'ятайте правила поведінки з чужими людьми. Зустріти незнайомця можна навіть у своєму під'їзді. Якщо ви заходите у під'їзд, подивіться, чи немає біля під'їзду незнайомця. Якщо ні, заходимо.
Заходите ви у під'їзд і чекаєте ліфт. В цей час підходить незнайома людина і зупиняється біля вас. Відкриваються двері ліфта, людина заходить всередину. А що робити вам? Ви повинні не боятися і не соромитися сказати: «Я поїду іншим разом». Якщо ця людина буде кликати вас, відразу відійдіть до сходів, а ще краще вибігти з під'їзду. Твердо запам'ятайте, не можна сідати в ліфт з незнайомцями. Така небезпека може чатувати на вас і на вулиці. Підійти незнайомець і попросити допомогти знайти котика. Запропонувати покататися на машині, подивитися кіно, пограти у комп'ютерну гру. Запам'ятайте просту істину. Дорослі повинні звертатися за допомогою до дорослих, а не до дітей. Найкраще взагалі не говорити з незнайомцями або ввічливо сказати: «Вибачте, я вам не зможу допомогти, я вас не знаю», швидко відійти або відбігти. Дітям необхідно знати декілька правил безпеки з незнайомцями. Якщо людина здається вам підозрілою, небезпечною, перейдіть на інший бік вулиці. Якщо раптом хтось тягне вас за собою, виривайтесь, кусайтеся і головне кричіть такі слова. «Залишіть мене, я вас не знаю, мене крадуть, це чужа людина, він не мій батько». Такі фрази швидше притягнуть увагу людей. Ще треба пам'ятати, що небезпечними можуть бути не тільки чоловіки, але й жінки, бабусі, молоді хлопці, дівчата. Добре запам'ятайте закон слова «не». Не розмовляйте з незнайомцями. Не сідайте в машину до незнайомців. Не гуляйте з настанням темряви. Безпека вдома. Вам подзвонили у двері або по телефону. Добре, коли у вас є телефон. А чи вмієте ви користуватися телефоном? Говорити по телефону дуже просто. Це відомо кожному. Але тут є одне важливе правило.
Розмовляти потрібно тільки зі знайомими. А якщо подзвонили незнайомці, треба сказати, що батьки не можуть підійти до телефону. Запам'ятайте основні правила розмови по телефону. Не називайте адресу своєї квартири, будинку. Не розмовляйте з незнайомцями по телефону, тим більше не говоріть, що батьків немає вдома. Обов'язково скажіть батькам, що вам дзвонили незнайомці. Запам'ятайте наступні правила. Не можна відкривати двері, якщо дзвонить незнайома людина. Якщо незнайомець намагається силоміць відкрити двері, треба подзвонити в поліцію за номером 102. Діти, пригадайте, у яких казках герої не слухались порад своїх друзів та батьків, і через те з ними трапилася біда. Котик і півник. Півник розмовляв з лискою. Червона шапочка розмовляла з вовком і показала хату. Вовк і семеро козенят. Козенята відчинили двері вовку. Колобок вихваляв себе, утік із дома. Буратіно замість школи пішов до театру. Я сподіваюсь, що ви добре запам'ятали правила поведінки з незнайомцями. Дякую вам за увагу. До зустрічі!